У Дніпрі на вулиці Яна Гуса спеціалісти КП «Дніпроводоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи на проблемній ділянці водоводу. Загалом тут планується замінити 140 метрів водопровідної труби. Роботу виконує одна аварійна бригада, задіяні 4 одиниці спецтехніки.
Наразі ми знаходимося на вулиці Яна Гуса, проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром D150. Наразі ми переукладаємо дану трубу зі 150-го діаметру сталь на нову поліетиленову 75-го діаметру, для того, щоб мешканці були з водою.
Через аварію жителі приватних будинків на цій вулиці залишились без водопостачання. Ситуація знаходиться на контролі Дніпровської міської ради.
З 1 лютого 50 будинків остались без водопостачання, тому що произошла аварія, стара аварійна труба, яка була вся згнивша. І зразу по дорученню міського голови почались аварійні роботи. Було прийнято рішення замінити трубу на сучасну поліетиленову.
Депутат Дніпровської міської ради Михайло Гороховський, який прибув на місце проінспектувати хід виконання ремонтних робіт, повідомив, що проблема даної ділянки не нова та криється у ґрунтових водах.
Сегодня мы положим первые 75 метров. До конца недели будет все сделано. Голова громадской рады на контроле держит, мэр города держит на контроле. Поэтому до конца недели вся работа и вода у мешканцев Амур-Нижнеднепровского района на Яна Гуса улице будет.
А поки відбуваються ремонтні роботи, аби зменшити незручності для людей, безпосередньо на вулиці виведено спеціальний кран з цілодобовою подачею живильної вологи. І кожен місцевий житель у будь-який час може набрати необхідну кількість води. Комунальники працюють без зупинок, щоб якнайшвидше відновити людям подачу води.